Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Всім привіт! Вітаю в новому відео. Сьогоднішнє відео не зовсім стандартне для мого каналу, але насправді довгоочікуване для мене, так як я вже знала, що в нас будуть відбуватись такі зміни, то дуже-дуже я вже з таким великим нетерпінням хотіла знімати саме ті кадри, які ви, власне, зараз будете бачити. Ну, хочу, по-перше, познайомитись, тому що, можливо, хтось дивиться, зайшов на мій канал вперше, тому так, мене звати Тетяна, я мама трьох дітей, дружина з чоловіком і з дітьми. Ми наразі проживаємо у Німеччині, вже от недавно, в цьому місяці був рік, як ми живемо тут. І сьогоднішнє відео буде про те, як ми змінили квартиру. От рівно рік ми прожили у одній квартирі і зараз змінили. Вже ми переїхали до нового місця проживання, але зараз ви бачите кадри ще зі старої квартири, кадри, як я збираю речі. Як я вже сказала раніше, ми заздалегідь, звичайно, знали, що будуть у нас відбуватись певні зміни. Десь з квітня місяця, мабуть, ми почали активний пошук квартир, навіть дивились будинок, от, і дуже цього вже прагнули. По деяким причинам ми хотіли змінити ту квартиру, яка в нас була, хоча я не скажу, що вона мені, знаєте, там дуже не подобалась. Насправді це та квартира, яка була першою в новій країні, і найголовніше для мене те, що ми саме в цій квартирі, наша родина, вона воз'єдналась. Для мене, для нас це було дуже важливо, тому що наша родина весь час я з дітьми окремо, чоловік окремо по тій причині, що він завжди працював за кордоном, а ми були в Україні окремо жили. От, тому, знаєте, така, мабуть, все-таки ностальгія якась буде за цією квартирою, але нехай це залишиться просто ностальгія і дивитись тільки на відео, тому що мінусів в ній достатньо.
Переїзд, якщо він такий довгоочікуваний, ти хотів цього, хотів змінити місце проживання, скажімо, на ту квартиру, яка подобається, це класно, але є і багато мінусів, тому що це дуже-дуже виснажує збирання речей, коли знаходишся з маленькою дитиною. Взагалі у нас Давід, він важко переносить будь-які зміни, навіть там зміна просто ліжка, вона для нього складно, ну, є складною якийсь час, тому це все складно. От. І, ну, звичайно, саме збирання речей, це все займає дуже багато сил, витягує просто з тебе багато енергії. При цьому нікуди не діваються ті обов'язки, які були, тобто готувати, щось там прати, щось прасувати. От, тому це насправді і складно. Класно, але і складно. Але, знаєте, я вже за ці 3,5 роки переїжджала з дітьми, ми рахували, мабуть, 8 чи 9 разів ми змінювали місце проживання. Тому вже такий, знаєте, все ж таки я з досвідом, вже це все робиться швидко. І от я цього разу зібрала, ми планували переїхати аж з 1 серпня, але так вийшло, що можна було зробити це раніше. Тому я поскладала всі речі, попакувала, не просто, знаєте, там покидала, а саме пакувала, я все підписувала, я це зробила за 2 дні, навіть трошки менше, за 1,5 дні. От. При цьому повторюю, що і готувала, і все робила. Але досі, звичайно, ми вже дня, мабуть, 4 чи 5 в новій квартирі, але досі я змучена, я досі не можу відпочити, тому що все це, ну так, знаєте, повторюю, що виснажує. І досі ця робота, вона є, розпаковка і так далі, і розкладання по своїм місцям, хоча до ідеалу ще дуже-дуже далеко. Але, знаєте, я не дуже засмучуюсь, це будемо робити разом з вами організацію, якісь там складання. Але це буде пізніше, вже в наступних і наступних відео, і не одне відео це займе. А зараз, оскільки ви дивитесь, як я складаю речі, то хочу дати, мабуть, таку маленьку, можливо, пораду. Можливо, хтось зараз збирає речі або планує, або колись ви запам'ятаєте і воно вам пригодиться. Раніше я також просто все складала, і все, в мене не було ніякої такої тактики, скажімо так. Зараз вона є, вона з'явилась, і це добре працює. Тому що коли просто складаєш речі, то, ну, і думаєш, потім розберу, потім згадаю, де я там що клав, але насправді ні, це так <laughs> не працює.
Потім в тому хаосі дуже-дуже складно щось знайти і щось розкласти. А от я зараз роблю так. Наприклад, по-перше, кухня – це окремо. Кухня тільки кухня. Тобто я всі коробки, там сумки в мене, я все підписую, я пишу кухня. І от коли хлопці заносять речі, заносили до квартири, ну або як раніше, то мені потрібно, аби відразу вони ставили в ту кімнату, як от вона підписана. Мені так простіше і зрозуміліше. Звичайно, що я не контролюю те, як вони <laughs> заносять речі, я не маю часу. Щось можуть бути якісь збої, але в основному це зрозуміло. І коли я розпаковую речі, то я розумію, що це кухня, значить 100% має бути тільки тут. І шукати якусь річ, бо, звичайно, що я не відразу все розпаковую, шукати якусь річ я теж буду тільки в тій коробці, де написано, наприклад, кухня. І ще обов'язковою умовою в мене є те, аби написати те, що там є всередині. Ті речі, які дрібні, звичайно, я не можу прописати всі до єдиної там <laughs> дрібнички, але в основному, ну, по-перше, я знаю свої речі, що в мене є. В основному, я, знаєте, так, наприклад, столові прибори, там іще щось написала. От основна така частина, так загально я прописую. І так з усіма речами, з одягом точно так, наприклад, прописую, чиї це теплі речі, або якісь сезонні речі. Ну, одним словом, ділю на якісь категорії, потім на підкатегорії. Це насправді займає час, але потім це реально допомагає. Ну і тут вже вам показую, з однієї сторони, наче безлад, але це, знаєте, ну, такий безлад при переїзді. Основне тут хочу показати те, що всі торби, <laughs> коробки, вони кожна по своїй кімнаті. Тобто все розподілено, і ти не будеш шукати якусь там ложку, виделку у коробці або сумці, яка має бути у ванній кімнаті. От, тому є вже в мене деякі такі правила, <laughs> я вже їх собі придумала і мені легше. А, до речі, ще забула сказати, я той склад, наприклад, якоїсь коробки, я собі ще дублюю у телефон. Ну, тобто я фотографую і залишаю собі ще у телефоні, потім підписую кожну, тому що, звичайно, воно може десь загубитись, відклеїтись і так далі. А так я собі прописую, ну, дублюю, і це теж допомагає мені потім. І зараз трошки кадрів з магазину. Їздили, купували якісь основні речі, які мені потрібні були у нову квартиру.
Вирішила вам теж їх показати, аби ви подивились. І поки ви будете дивитись, до речі, я далі покажу, що я купила, що я собі обрала, найперші покупки мої. І поки ви будете дивитись, я хочу сказати вам величезне дякую за коментарі під попереднім моїм відео, де ми святкували день народження нашого сина. Неймовірні побажання, неймовірно теплі, щирі, це відчувається. Кожен, знаєте, як від рідної людини. Ми вам також бажаємо всього лише найкращого. Найголовніше – це міцного здоров'я і аби ваші рідні були з вами поруч. Все інше, мабуть, буде. Звичайно, я вам дякую за перегляд цього відео, тому що вже не буде там далі змоги мені сказати це. Дякую, сподіваюся, що воно вам сподобалось. Далі, сподіваюсь, буде іще цікавіше. Перші наші покупки <laughs> у нову квартиру. Килимок біля вхідних дверей. Так, килимок отакий у ванну кімнату. Зараз відкриваємо. Отакий. Досить великий, 50, здається, на 70. Він тут такий прорезиновий. Не знаю, наскільки його вистачить, бо він не дуже дорогий. Здається, щось 4 євро, може трошки навіть дешевше. Два рушнички вирішила вже обновити. Це будуть для рук у ванну кімнату. Так. <laughs> Сміттєві пакети. Колись говорила, що мені сподобались такі з ароматом, і іноді можна брати, а зараз я їх весь час беру, тому що взагалі немає запаху такого, знаєте, неприємного. Кисневий порошок. Користуюсь тепер на постійній основі саме цим. От такий кошик для білизни.
Нього розмір.
53 на 33 на 40. Це, думаю, 53 це в нього його ширина, 40, мабуть, глибина, чи як висота, а 33 отут глибина. Ну, але нормально, я вибирала такий, аби поставити на пральну машину. Тут щось є. Ага. На пральну машину, тому що в нас в ванні дуже мало міста. Тому хотіла спочатку, шукала з цим самим, з кришкою, але такого плану з кришками немає. Ну, я не знайшла. А мені дуже подобається такий. І подобається, що він ділиться на дві частини. Ну і те, власне, за чим ми взагалі їздили.
Найголовніше, мабуть, це каструля в нас та коштувала 30 євро. Кошик, до речі, зараз скажу скільки, бо я вже забула. Кошик 15 євро. Так, килим сказала, мабуть, десь 4, рушники по 2. Так, цей килим 4 і той, мабуть, 4, щось таке. А рушники по 2. Ну, а тут це по євро. Цей порошок, здається, 5, ну, щось таке 4,70. А каструля, у нас тут індукційна плита. І ми маємо тільки дві таких невеличких каструльки, які підходять нам для індукційної плити. А та, яка в нас ще була велика, навіть дві, вони не підходять. Це такий, знаєте, як не той, що прям бюджетний варіант, але й не з самих дорогих. Проте добре, що хоч буде така. Мені сподобався такий дизайн, сподобався дуже колір. Зараз <laughs> ви можете бачити, я купую от такі якісь речі, такий зелений, більш такий блакитний, оливковий, ну, коротше, якісь такі кольори. Бежевий, само собою, я люблю, але такі от зараз вони мені прямо почали активно подобатись. Ну, такий класний дизайн доволі. І розмір той, що нам потрібен. Але потрібна іще одна, іще більша. Так, до каструльки взяла такий також ковшичок для індукційної плити, точно такий самий. Я в такому готую Давіду в основному якісь кашки, такі молочні. Сподіваюся, що не буде приставати. Ковшик коштував 10, здається. Так, 10 євро. І вже виходили, і на виході <laughs> побачила от таку пательню. На розпродажі була 6 євро, раніше коштувала 10. Це така маленька, теж часто я використовую для яєчні, для чогось такого. Навіть якщо засмажка якась трошки в мене, я смажу. Я міняю такі сковорідки часто, не беру їх дорогі, беру такі от більш-менш дешеві і міняю часто, зате мені, знаєте, не набридає. От, тому що та моя, в мене ще є маленька, але вона вже, ну, вже почало навіть приставати. Ручечка така, вона не дерев'яна, а, знаєте, якась м'якенька, ніби. Не знаю, що це, мені здається, це якийсь пластик, але такий, наче під дерево. У мене такої ще, такої форми ще не було сковорідки.
Новенька, свіженька і класно. Це і все. Поки що це все. Там ще по дрібницям щось купили, якісь накладки такі на стільці, на, ну, підножки. І ще там чоловік щось таке набрав по дрібничкам. От і все. Такими були мої покупки.